От обідаємо сьогодні в Дубно. Гляньте, що заказуємо. Значить, на перше, от такий зелений борщик. На друге, пюрешка з підливою з грибів і печінка. Є ще шуба у нас і компотик. Зараз покуштуємо і скажемо, скільки коштує. Короче, народ, не повірите, гляньте, 332 гривні. Це за два отаких обіда. Ну, просто шара. Це якраз всі зупиняються отут в Дубно на заправочці біля цього літачка. Бачите, що тут є по трасі на Львів. А це от просто треба за цю воговську заправочку зайти трошки далі. Харчевня «Ситно», бачите, так називається. Обстановка просто бомба. Для дітей є столик, де можна похарчуватися. Ще раз покажу, знаходиться біля цього самольотика заправки ВОГ в Дубно. Вообще дуже круто і дешево, на 150 гривень повноцінний обід і ще й з шубою. Що думаєте по цінам, напишіть в коментарях. А хто був, дайте свій відгук. Слава українцям!